Всім привіт, мої хороші! Сьогодні огляд на доставку, на яку ви мене просили. У Тіктоці ви писали, що хотіли погляд на суші з WineTime. Чесно кажучи, я не хотіла робити огляд на суші з WineTime або на суші з іншого маркету. Чому? Тому що мені здається, що коли ти береш суші або піцу з маркету, то це все роблять з продуктів, які ось-ось можуть спортитись. Ну, так мені здається. Але у WineTime суші зовсім не дешеві. Давайте будемо робити огляд. Дуже гарне упакування. Реально мені дуже-дуже подобається. Клас. Таке надійне. Надійне. Дають ось такий соєвий соус у таких пляшечках, які я не люблю. Дають ось такі палички, мені аж троє поклали. Чомусь <laughs> я не просила. Вони брендовані. Брендована ось тут наклейка. Так, давайте будемо дивитися. Це рол. Як же називається? Рол Шанхай. Шанхай. Коштує триста шістдесят гривень. Давайте я відкрию кришечку та будемо з вами важити. Спра- Насправді я не знаю, скільки він повинен важити. Треба зараз буде подивитися, скільки він повинен бути. Ось такий він. Дуже смачно пахне насправді. <laughs> Та мені здається, ну, зараз скуштуємо, як це буде все. Так. Ой. Як добре, що я знімаю все одним кадром зараз. <laughs> Тому що, так, це все важить разом з лимоном, імбирем та, боже, як же називається це? Васабі. сто п'ятдесят три грами. Може, ваги, ваги мої туплять. Зараз я приберу. Зараз я нажму тейр.
Це означає, що нічого нема. Та я зараз поставлю це. Фух, триста тридцять дев'ять грамів. <laughs> Але це з лимоном, імбирем. Якось маловато за таку ціну. Подивилася меню, повинен він важити триста грамів. Важить він триста тридцять дев'ять разом з оцією тарою та разом з ось таким шматком лимона, з імбирем та васабі. А якщо я це приберу, цікаво, скільки все буде важити. Давайте я приберу та подивимось. Як на мене, це все повинно бути зважено без цього, цього, цього. Зараз я прибрала імбир, лимон, зараз триста дев'ять грамів. Але тут є тара, тут є ще васабі. Тут точно є недовага, недостатня вага. Так бути не повинно. А якщо прибрати ще васабі, ось цей, ладно, вже лист хай буде, ось цю тару, якщо прибрати, то сто відсотків буде недовага. Добре, мої хороші, давайте будемо куштувати. Я після тренування насправді дуже голодна. Зараз в мене немає світла, але українці незламні, українці винахідливі, тому я роблю огляд без світла. Уявляєте? Та WineTime теж працює без світла, в них є генератор. Це ніяка не реклама, я просто так говорю, може мої сусіди мене дивляться, а точно вони дивляться. Я вже знаю, хто мене дивиться з моїх сусідів. Так, що я ще хотіла сказати? Хотіла сказати, що так як я знімаю без світла е, свої огляди, як мінімум це вже другий огляд, який я роблю без світла, він тільки за це заслуговує на ваш лайк та на ваш коментарій. Ходила у WineTime я сама, додому я несла все це теж сама. Бачила сушиста, він виглядав дуже охайно, все було дуже чистенько, я бачила, як він готував. Що це таке? Бачила, як він готував, все було у перчатках, рукавичках, як перчатки на українській мові, може я забула, то люди сміялися.
Минулого разу над цим словом. Та мені подобається, коли все чистеньке. Та зараз я бачу в себе тут, що все чистеньке. А я дуже-дуже люблю, коли все чистеньке, все охайне, воно зразу видно. Так, рол Шанхай в нас складається аж з трьох ролів. Чому? Тому що перше зверху тут авокадо, всередині в нас ікра тобіко, бачу помідор чи що. Так, всередині помідор, огірок. Не можу розібрати, що там всередині, може там тунець. Давайте я скуштую, а потім ми з вами будемо розбирати на інгредієнти. Мої любі, всередині в нас помідор, всередині в нас огірок. Хочу його достати. Так, огірок, японський майонез, ікра тобіко та зверху авокадо. Дуже маленький зручний рол, добре поміщається до рота. Я тут бачу, що унагі трошки полили саме вугор. Смачний соус, можна було б трошки більше та зробити трошки більше рол за такі гроші. триста шістдесят, шістдесят гривень. Насправді дуже дорого, тому що вони не витрачають кошти на кур'єра, на доставку. Давайте скуштуємо з вугрем. Попки тут є, бачите, такі вони неохайні. триста шістдесят гривень рол. Ну, come on. Вугор свіженький, але дуже багато рису та дуже мало рибки. Це у всіх ролах так в них. Дуже багато рису та дуже мало начинки. Могли б зробити і побільше начинку. Поки що мене дуже приваблює, що все чистеньке та все охайне. Але це дуже-дуже дорого. Дуже дорого для такого розміру та для таких інгредієнтів. Любі мої, поки що все було свіженьке. В цілому смачно. Мене дуже хвилює саме лосось. лосось.
М. Ну, лосось не супер-супер свіжий. Я вже це відчуваю. М. Разом не буду куштувати, вже з'їла декілька. Ось такий шматочок лосося. Він на, на, насправді непоганий, але я хочу скуштувати його на смак, який цей лосось. Ну, лосось такий, що треба вже його їсти, тому я і не люблю їсти суші, роли, піцу у якихось маркетах, тому що лосось це не самий-самий він свіжий. Не так, як у Екстаз суші. Ось цей лосось, він вже полежав, та сьогодні його треба з'їсти терміново, та вони його кладуть на роли. Такий присмак у роті після. Я дуже-дуже чутлива на морепродукти, на їх свіжість. Прям мега-мега чутлива. Такий він. Дуже добре, що їх усього-навсього два шматочки. Авокадо гарне, вугор нормальний, лосось мені зовсім не дуже. До речі, WineTime до замовлення на п'ятсот тридцять три гривні не поклав жодної серветки. Жодної. Теж дуже великий мінус, тому що WineTime позиціонує себе як преміум маркет. Так, це я взяла з лососем, вже приготованим. Він називається, зараз я подивлюся, як він називається. Футомакі з печеним лососем. Коштує двісті шістдесят гривень. Так, а в мене тут ще знижка була. Тобто я е, взяла роли на шістсот гривень, та мені е, навіть жодної серветочки не поклали. Є недовага. <laughs> Я в шоці з WineTime. Чесно кажучи, після ось того лосося я вже дуже жалкую, що я знову взяла, е, взяла з лососем. Ну добре, будемо важити. Подивимося, скільки тут в нас буде грамів. триста двадцять грамів.
Футомакі з лососем. Подивилася у меню, повинно бути двісті сорок грамів. Так, зараз я, зараз ще разок перевірю. Просто справа в тому, що це знов-таки з шматком лимона, з імбирем, з васабі, з тарою. Крізь є недовага. Так. двісті сорок грамів повинно бути. У нас триста двадцять. Ось цим усім. Так, добре. Будемо куштувати ці футомаки. Це стружка вугря. Зверху в нас лосось копчений, всередині у нас авокадо та огірочок. Дуже-дуже дрібненько нарізаний. Давайте скуштуємо. Копченість лосося перебиває усі смаки. Можливо, цьому ролу не вистачає соусу, навіть якогось унагі. Ну ось просто, начебто я їм щось таке копчене, копчену якусь рибу. Я не відчуваю, що я їм роли. Я не відчуваю огірок, я не відчуваю авокадо, я навіть не відчуваю рис, тому що ось ця копченість перебиває все на світі. Та я не знаю, свіжий лосось, не свіжий, настільки він копчений. Тому я б більше собі ось цей рол ніколи не замовляла. Тому що, ну, я не знаю. Краще взяти вже скумбрію копчену та з'їсти, ніж цей рол. Ну, ось такий він, він мені на смак недобрий. Такий. А якщо я приберу ось це та скуштую ось так, то зможу щось розказати? Давайте спробуємо. Так, я відчуваю, що я їм рол. Ну, дуже-дуже ось це все копчене.
Може, лимоном шматочком цим полити? Буде якось смачніше. Краще б, мабуть, брала не з копченим, а просто якісь футомаки. Не єдиної серветочки на шістсот гривень замовлення. Сама забрала. Не єдиної серветочки. Ну, я взяла свою серветочку, домашню. Так, давайте скуштуємо, я вже лимоном так добре, гарно буду поливати. Та скуштуємо, що там з лимоном буде на смак. Друзі, цей рол зовсім не смачний ні, ніяк. Ніяк. Дуже жалкую, що я його взяла. Ну, я, в принципі, і розраховувала, що в маркетах такі ось роли, суші. Але ж все-таки думала, що WineTime це рівень. Але ні, краще б я заказала, замовила в якійсь доставці роли. Це дуже дорого. Риба не най-най-най свіжіша, серветок нема, є недовага, рису багато, поєднання смаків не саме найкраще у деяких ролах, тому я особисто більше у WineTime роли замовляти не буду. А ви дивіться, як вам, але це зовсім не виправдано дорого. Але, незважаючи на все, до речі, мені найбільше сподобався з авокадо рол. Рибу зараз приберу, щоб мені смак не спортила, не зіпсувала. Незважаючи на все, мої любі, я вам бажаю смачно жити. Та все буде добре.